Скільки людей працює у видавництві в Україні? У середньому зараз п'ятнадцять-двадцять. А у тисяча дев'ятсот сороковому у українському видавництві у Кракові працювало понад сотню людей, включно з двадцятьма редакторами та штатними дизайнерами. І навіть у найскрутніші часи на зарплату працівників виділялося вісімдесят тисяч злотих. У перерахунку на інфляцію близько півмільйона доларів. Це було єдине на окупованій німцями території офіційне українське видавництво у Польщі, юридично оформлене. Що робило українське видавництво у Кракові? Видавало книжки і газети, багато книжок і газет. За п'ять років свого існування воно видало чотириста тридцять чотири книжки накладом понад двадцять шість мільйонів і майже двісті тисяч випусків газет накладом двадцять п'ять мільйонів. А ще видало Кобзар Шевченка латинською транслітерацією. Навіщо? Українці не мали держави, були розкидані по світу і забували мову. Говорити ще якось могли, а от писати і читати кирилицею уже ні. У сорокових видавництво у Кракові стає одним з небагатьох місць, де можна друкувати українською. Щоправда, і тут з цензурою. Про що не можна було говорити? Нічого поганого про становище українців в ес ер ес ер та Німеччині, нічого хорошого про життя українців у Канаді та Америці. І зовсім нічого про козаків, ОУН і загалом про українську історію, особливо у книжках для дітей. З часом у заголовках взагалі заборонили використовувати слова «Україна» та «український» чи зображувати тризуб. Більше про українське видавництво читайте у матеріалі на читомо крапка ком.